Thank you for your time today. I am Executive Director of the National Democratic uh, Institute of Ukraine.
Дякую за ваш час, дякую за те, що прийшли на цей круглий стіл. Я виконавчий директор представництва Національного демократичного інституту міжнародних відносин в Україні.
Uh, we really value dialogue on a wide range of issues that have as serious of democratic implications as this issue does, and we are glad that you could be here today participating in this discussion.
Ми дуже цінуємо діалог щодо різноманітних питань, які стосуються розвитку демократії, включаючи захист свободи мирних зібрань в Україні, і тому ми цінуємо вашу участь у цьому круглому столі.
The right for peaceful assembly is not only an important democratic value uh, to N D I as an institution, but it is an important right uh, worldwide, and there are clear international standards of how best to protect this right.
Свобода права на свободу мирних зібрань є не тільки демократичною цінністю для Ен Ді Ай, але це також важливе право, яке визнається відповідно до міжнародних стандартів і, власне, повинно захищатися.
It's also a right that Ukrainians take very seriously. As you see from some of the information in front of you, it is one that there is a belief uh, that it is under threat, uh, and at the same time it is actively utilized, as you'll hear uh, more, up to eight protests a day. So it is a, a part of the fabric of expression in Ukraine that deserves protection.
Ну і, власне, ми можемо сказати, що українці дуже серйозно ставляться до захисту свободи мирних зібрань, до цього права на свободу мирні зібрання. І є, власне, переконання серед українців, що це, ця свобода на мирні зібрання зараз під загрозою. І, власне, українці активно користаються правом на свободу мирних зібрань. Ми знаємо, що проходить десь вісім протестів за день, і про це говорять матеріали, які перед вами на столах. Ну і, власне, українці вважають, що це право повинно бути захищене.
Mm-hmm. We believe that it will be possible to come to a legal framework that protects this right, and this discussion is part of getting us further in this country in that dialogue, and ideally legislation that is meeting the standards of international principles for protection of freedom of assembly.
Ну і, власне, ми вважаємо, що цей діалог, який розпочинається зараз, він допоможе нам розробити відповідне законодавство, відповідну законодавчу базу і просунутися в цьому напрямку, і, власне, розробити таки, таке законодавство, яке буде відповідати міжнародним стандартам та принципам.
Thank you.
Оскільки одна справа, коли ми знаємо про те, як у нашій країні вирішується питання щодо мирних зібрань під час розгляду судових справ, а друга справа, коли ми безпосередньо приймаємо участь в обговоренні цих проблемних питань, які виникають з реалізацією цього права, і чуємо безпосередньо від вас, які є проблеми. Тому ще раз за це вам дуже дякуємо. І також користь від зазначеного круглого столу і від тих заходів, які ви запланували, буде для суддів полягати в тому, що це наше навчання. Це одна з методик, з форм навчання суддів, адміністративних судів щодо розгляду справ, які виникають із зазначених правовідносин, що є предметом нашого круглого столу. Адміністративна, адміністративне судочинство – це досить, досить, досить така молода інституція в нашій державі. Тільки з дві тисячі п'ятого року ми почали працювати, і з цього часу, зрозуміло, на наші плечі лягли зазначені спори, які віднесені до юрисдикції адміністративних судів. Тим більше на адміністративні суди покладено обов'язок захищати права, інтереси та свободи не тільки громадян України, а в тому числі іноземців та осіб без громадянства. Без громадянства. Що стосується зазначеної категорії справ, то скажу, що згідно статистичних даних, це десь п'ятнадцять тисячних відсотка від загальної кількості справ, які розглядають адміністративні суди. Тобто це дуже-дуже малесенький відсоток цих справ. Цих справ.